На годиннику сьома ранку. Наша знімальна група в автівці з інспекторами Волинського обласного рибоохоронного патруля. Їдемо шукати браконьєрів. Як правило, такі рейди державні інспектори організовують до світання, поки ще темно.
Буває, дадуть нам інформацію, у нас є гаряча лінія, вон, телефон гарячої лінії, то дзвонять, повідомляють, що десь на якійсь водоймі ставлять сітки. І вже ми виїжджаємо з вечора, дивимося, моніторимо і чекаємо вже світанку, на світанку перед, перед сходом сонця, коли починається день, то вже вони зазвичай знімають свої заборонені снасті.
Спільний з нами рейд трохи запізнілий, тому зловити рибних браконьєрів шансів маємо небагато. А от зрозуміти, як це відбувається та й хто взагалі ці рибінспектори або рибоохоронні патрулі, нагода файна. Перша локація – руслові ставки по річці Конопелька біля села Городок. Паркуємось далеко від водойм, рухаємось не стежкою, а поміж високих кущів. Безшумно і мовчки.
Як десь рибаки є, як декілька чоловік, вони між собою щось будуть переговорюватися.
Угу.
От. А візуально то є у нас оптичні прилади, біноклі. Є тепловізори, то вночі тепловізором користуємося, вдень біноклі.
Один інспектор рибоохоронного патруля обдивляється територію, інший з біноклем оглядає береги по той бік.
В першу чергу то дивимося, чи є якась техніка на березі, щоб була. Поводимося тихенько, спокійно говоримо, без повишених тонів. Ну, тако, є техніка на березі, тоді вже прислухаємося, придивлюємося. Ну, тут нікого не чути, бачу, роса ще не збита також.
Це Сергій Токарчук, головний державний інспектор Волинського рибоохоронного патруля. У цій структурі працює одинадцять років. Його робота – контролювати, аби в області чітко дотримувались правил рибальства.
Їздимо в рейди, виявляємо порушення, складаємо адмінматеріали. Є певні порушення, це дрібні порушення правил рибальства, по яких ми виносимо постанови самі, тобто працівники рибоохоронного патруля. А є порушення, грубі порушення, там складаються адмінматеріали і відправляються до, е, на суд.
Волиняни, каже інспектор, найчастіше попадаються рибпатрулям із сітками. Серед заборонених також електровудка, ості, павук, раколовка, драч, волок, екран, вибухові та отруйні речовини. Максимальний штраф за риболовлю з забороненими знаряддями лову – шістсот вісімдесят гривень, але за збитки природі доведеться заплатити набагато більше. Кожна заборонено зловлена риба має свою таксу. Інспектори якось затримали браконьєра, який завдав природі збитків на шістсот п'ятдесят тисяч.
Куди дівається риба?
Риба, якщо вона жива, вона випускається в водне, в природне середовище. От якщо снула, значить ми її оформляємо відповідними документами, зберігаємо, потім воно накопичується в, на складі в морозилці і здаємо в Полуцьку, то ми здаємо в, в зоопарк для, на корм тваринах.
Словом, на першій локації рибалок ми не застали, зустріли на іншій в селі Несвіч.
Окунець. Окунець. Бачите, окунець взяв.
Микола місцевий. За годину встиг зловити два карасі.
Є тут і короп, є, тут різна є риба. Ну вона тут, як я кажу, прошена риба. Треба її просити, щоб вона клюнула та риба ще, знаєте.
Ловить рибу Микола на одну вудку, наживка – черв'як.
Маєте при собі вимірювальні засоби?
Ні, немає, не буду обманювати.
А, знай, а знаєте, що по правилах повинно?
Ну да, я то читаю, то ж колись в екобезпеки.
От за це, от за це вже треба притягувати до відповідальності. Значить, на перший раз попереджуємо, щоб було у вас вимірювальні засоби довжини тіла риби і вагу.
Так, слухаю. Так. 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 Зрозумів.
Зрозуміли?
Звісно, зрозумів.
Вимірювальні засоби, тобто вага і, до прикладу, лінійка, треба, аби не зловити забагато риби.
Дозволено виловлювати за добу три кілограми для одного рибалки плюс трофей. Е, трофейна риба може бути будь-яких розмірів, будь-якої ваги. Але одна.
Усі норми і порушення прописані в правилах любительського рибальства і в пам'ятках, які інспектор Віталій Хвостюк задля ознайомлення роздає рибалкам.
Ми роздаємо листівки ознайомчі, почитайте собі.
Так.
Там все розписано. Телефон гарячої лінії нашої, в разі чого будете бачити порушення.
Угу. Добре. Добре, бо я колись в безпеки працював довго.
І ну, тут побачите, тут є додаткова інформація.
Ага, те, поняв, зрозумів.
Ще під час нерестового періоду ми ще роздаємо листівки, які ну, повідомляють рибаків. Період нерестової заборони, закінчення, від початок і закінчення нерестової заборони. Ну, отак, це такі ознайомчі листівки, щоб рибаки, що ми не, не є такий, як сказати, каральний орган, що ми прийшли і зразу даємо штрафи. Ні, ми з рибаками спілкуємося. Якщо виносимо попередження, роздаємо листівки, щоб рибаки орієнтувалися.
Цей ставок в селі називають головним. Розташований обіч дороги, має орендаря багатий на карпа й амура. Риболовля тут, відповідно, платна.
Вчора грала, де грає, грає риба при ріці, то погода буде мінятись. О, вже от зараз стоїть, бачите, вчора дощ мав бути, ну не було, але риба вигравала вся зверху була, зараз її нема. О, важко так.
Руслан місцевий, він господарює на цьому ставку.
Рибу бере любу.
Косить, ремонтує споруди на березі, годує рибу.
Ми годуємо, макуха є, осипка є, всяка, мішають. Там вони якісь пропорції дають, і семушки, гороху.
О, пшениця, кукуруза, мішають, мелять. О, і годують тим рибу. Гранули є, що привозять, гранули, комбікорм.
Браконьєрів на цьому ставку, каже Руслан, вистачає. Вдень, ввечері і вночі він із колегами патрулює усю водойму. З допомогою тепловізора чи на човні вони перевіряють усі береги.
Якщо зловимо, то кого знаємо, то подаємо для директора, директор там, тут свої мало ходять. А якщо ні, то директор ловимо та і в міліцію. Визиває участкового дільничого, та він розбирається.
А як правило, з чим приходять? З сітками?
Обично зараз удочками ходять, сітками не ходять зараз. Сітка зараз дуже дорого, за сітку можна посадити.
Зловити браконьєрів, кажуть інспектори рибпатруля, буває складно. Часом вони, вгледівши таких патрульних, дають драпака, часом не в'яжуть лика, а бувають випадки, що навмисно прикидаються п'яними.
А були, що прикидали, що мертвецькі п'яні, ну, сильно п'яні. От підходиш до нього, бачиш там, умовно, якась сіточка в нього збоку лежить, і він вже бачить, що нема куди втікти. Падає, прикидається, що він спить, підходиш до нього, там, гей, чоловіче, він там, як то говориться, лика не в'яжено.
Серед браконьєрів трапляються і агресивні, буйні. Для таких інспектори мають спецзасоби.
Це е, газ перцевий, кайданки. От, у разі потреби е, законом передбачено і дозволено нам їх використовувати в, в деяких в відповідних моментах. От, е, гумове, гумова палиця, ну і, і зброя.
Під час нашого рейду жодного штрафу не виписали, лише роздали пам'ятки про правила любительського рибальства. Водночас інспектори рибпатруля нагадують, що в них працює гаряча лінія, куди можна здати порушників.
Велике прохання до всіх рибалок і любителів, і початківців бути, бути гідними громадянами своєї країни і поважати, поважати і захищати, оберігати навколишнє середовище.
Анастасія Качина, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.